Добрий день. Мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І сьогодні я хочу поговорити про техніку, як домовитись з собою щось робити у всі складні часи. Я спеціально говорю слово «домовитись», а не змусити себе. Чому? Тому що коли ми себе змучуємо, то це значить, що в нас говорить те, що в психології називається внутрішній критик. І це насправді не приносить нам нічого хорошого, тому що внутрішньо це сприймається як напад на самого себе. А ну щось роби, скотиняка, ну там, що ти лінуєшся, всім набагато гірше, ніж тобі і так далі. І це викликає внутрішній стрес і насправді знижує наші вольові властивості, наші вольові можливості, як показують дослідження. Отже, всі складні часи, звичайно, стресорів ще більше, ніж звичайно, і це своєю чергою зменшує наші можливості робити щось, те, що нам раніше давалося легше. І саме тому перший крок для всій техніці – це віднестись до себе емпатично, да, назвати те, що, признати те, що мені зараз складно. Да, цей крок називається емпатія. Ми признаємо самому собі, що мені зараз не хочеться цього робити, або мені складно це робити, або мені зараз сумно, я не хочу цього робити. Другий крок цієї техніки – це розуміння. Ми для себе повинні валідувати нашу емоцію того, що нам не хочеться це робити. Ми для себе це маємо пояснити, чому нам не хочеться. І, звичайно, для цього є дуже багато причин зараз. І ці причини, окрім загальної стресової ситуації в Україні, можуть бути індивідуальними. І це зрозуміло, що кожного з нас своя реакція на стрес, і кожного з нас є свої наявні ресурси, і їх може не вистачати. Отже, крок розуміння. Мені зараз складно це зробити, тому що я дуже сильно переживаю через щось. Мені складно, тому що я не спав багато. Мені складно, тому що я, в принципі, дуже сильно через щось переймаюся. Це нормально. І знову ж таки, тут є абсолютно нормальне, абсолютно валідне експериментальне підтвердження того, що коли людям влаштовували стрес, їхні вольові можливості, їхні можливості щось зробити, що дається складно, знижуються. Отже, другий крок – розуміння. І третій крок – це правда. Але я хочу про нього поговорити трошки пізніше. Отже, щоб зрозуміти Як це має виглядати в нормальному житті, так ми маємо спілкуватися з дітьми. Наприклад, якщо дитина не хоче робити домашнє завдання, то якщо ми їй говоримо про те, що а ну, ти лінивий, ти нічого не хочеш робити, ти нічого не вмієш робити, а ну там застав себе, там ти не маєш, соберись, тряпка, да, то ми вироблюємо, да, робимо так, що в нього зароджується внутрішній критик, який потім буде з ним говорити так само. Цей голос інтерналізується. Потім, коли людина в дорослому житті щось намагається зробити і чогось не хоче, то вона до себе говорить цим внутрішнім критиком. З іншого боку, якщо ми насправді валідуємо почуття дитини, ми кажемо: я розумію, чому тобі не хочеться робити домашнє завдання, тому що воно нудне, мені ніколи не хотілося робити домашнє завдання. Коли ми робимо цей крок розуміння, да, я розумію, чому тобі не хочеться цього робити, то ми робимо так, що дитина в майбутньому не буде до себе ставитись критично, вона буде ставитись до себе те, що називається в терапії співпереживання не з позиції критика, а з позиції співпереживаючої фігури. І лише після того, як ми зробили перші два кроки, ми переходимо до третього елементу – правда. Да, і ця правда в тому, що буде, наприклад, буде добре, якщо ти все-таки це зробиш. В випадку дитини у кожного є свої обов'язки, і ти зараз вчишся, і тобі треба робити домашнє завдання, це твої обов'язки. Мама та тато працюють, а ти вчишся в школі. Да? І на цьому елементі ми знову ж таки включаємо не критика, а ми включаємо дорослого, ми домовляємося з собою. Чим відрізняється критик від дорослого? У критика немає меж, йому все завжди мало, йому все завжди недостатньо, і він завжди критикує. Да? Дорослий має межі. Ми домовляємося з собою або з дитиною про те, що давай поробимо це, ти зараз будеш робити домашнє завдання, там 2 години, чи там ось ці домашні завдання ти зробиш, якщо тобі потрібна допомога, я тобі допоможу. Да? А потім ми кудись там підемо, погуляємо. Да? Так само ви з собою домовляєтесь. Я зараз буду робити це 2 години, потім я перепочину. Або потім я вип'ю каву, прогуляюся. І ви з собою домовляєтесь, ви 2 години це робите, не більше, бо наскільки ви з собою домовились. Тому що дорослий витримує межі, да, дорослий їх не перебільшує. Да, і після того, як ви зробили це, там скільки часу ви запланували, ви собі дозволяєте відпочинок. Що таке відпочинок? Відпочинок має бути Тим, що вам подобається, тим, що вам приносить спокійне задоволення. Я буду в іншому відео говорити про так звані ендорфінові відпочинки. Це не дуже добре, ну, як там перегляд Facebook, там інші миттєві насолоди, які нам дуже багато ендорфіну дають, але насправді нічого доброго не приносять. Ви робите відпочинок те, що вам подобається. Ви себе нагороджуєте. Ви навіть можете собі сказати, знову ж таки, мені було складно, тобі або тобі було складно, але ти це зробив. Да? Складно було з собою домовити, складно було робити це, але ти все одно це зробив. Знову ж таки, ми не включаємо критика, тому що критик все обесцінює. А ми включаємо здорового дорослого. Це правда, що було складно з собою домовитись, і це добре, що ти це зробив. І тут дуже добре підходить саме підкріплення, оці слова, що стосуються наших цілей. Це допоможе мені в майбутньому, це допоможе мені щось зробити. Я зробив щось корисне для себе. Ну, отже, напевно, все сказав з цієї трискладової техніки. І я буду надалі записувати ролики, які мені будуть цікаві, думаю, будуть цікаві вам. Тож, найкращого, не заставляйте себе, а домовляйтесь з собою. До зустрічі!